По графіку виключили. 12:03, світла немає. Зараз підключимо нашого інвертора 3700, який коштує, батареєчки поставимо і зробимо систему вилка-вилка. Тобто в одну вилку сюди, другу вилку туди в розетку, і буде у нас світло. Але спочатку обов'язково треба виключити автомата, щоб коли появиться світло, щоб не зійшлись оці в нас два тока, да, разом. Отако виключаю світло, і все у нас буде працювати. От дивіться, ця штука коштує 3700, це без батарей під макітовську посадку. А є світильник ось, який буде у нас працювати. Бачите, працює, коли немає світа. Тобто, виходить, він працює, коли світло є, він працює як звичайний світильник. Він світить, там стоять два акумулятори, вони заряджаються, і коли світло вимкнули, він ось, будь ласка, у вас світиться. І якщо вам його треба просто потушити, то ви, ну, якщо ви ставите його на выключатель, да, просто выключатель вимикаєте, і він тухне. А так він ще є звичайний світильник, світить із датчиком руху, датчик освітленості. Тобто штука класна. Цей півтори коштує на 30 Вт, а цей 1000 коштує. Цей йде у нас на 20 Вт. І він виходить, уже без датчиків руху, без датчика освітленості, він просто працює як аварійний. Так, тобто, так само собі. Світить як звичайний світильник, світло пропало, він буде світити як обичний. 1000 гривень, багатоповерхівки, це взагалі просто ідеально десь поставити на лестничну клітку. Знали, без знали, то ви ФОП, будівельні компанії. Генератори, зарядні станції, газові балони, це все ми так само маємо.